Отож такий ось дикунчик. Зараз будемо розбирати його і глянемо, де ж він тут все ж таки ці насадки. Ну, хазяйка каже, що оце от все оце металічне знімається. Якось воно тут повинно зніматися. От. Там ще он пилосос. З двох один треба скласти. З оцього от подивитися, чи двигун підійде усюди от. Якщо підійде, ставимо сюди і відправляємо хазяйці. Отаким чином ми тут потрошку-потрошку і виживаємо. Розібрав я цього дикуна. Насадки міняється тут різьбове з'єднання. Розібрався, я дуже туго було закручене, тому і не, не зрозуміло було, що воно і як. Ну а тут, оскільки воно на чотирьох кліпсах таких, то його тут понівечили всячки. Тут тріснуло, а бокових взагалі нема. Зараз буду дивитися, що це за пластик, попробую чи спаяю, чи склею його. Розібрав я цю частину, що сам, короче, нож, тому що він там дуже погано крутиться. Тут ото втулка така бронзова, вона еле-еле прокручується на цьому валу. Зараз замочив моючому, миючому засобі, такому агресивному кухонному. Ну і видно, що трохи він розчиняє всю ту гидоту, хай стоїть, розчиняється. А поки воно тут буде розчинятися, зараз будемо думати, що робити з цим вот. Що робити з ним. І ось тут такі ось перемички. Ну, коротше, тут должна бути така перемичка ще. Тому що отут от осьочки вони усики. Осьочки один, то другий, ось третій, ось четвертий наполовину одломаний. Такі от діла. Тут заклеїли. Заклеїв п'ятсот п'ятим. Ну, вроді би таке, такий пластик, що клеїться. Ну, а тут, тут зараз скобки такі повпаював. Зараз ось гріється паяльник, трохи їх глибше туди Трохи глибше їх заштовхаю у культуру і повинно тримати. Ось такої. Так, ну, в общем-то, все. Паяльником трохи пройшовся, зашкурив чуть-чуть. Ось такі усики. Металічні будуть. Я думаю, вони там триматимуться. Тут також трохи поколупався паяльником. Ну, думаю, теж буде тримати. Збираємо. Зібрав, еле-еле оцю сюди корпус вставив, бо там ті шусики такі досить тугі вийшли. Ага, тут ж ліва різьба є. Ну що, працює? Конечно, працює. Ну, все отлично. Все чудово. Так, один пацієнт готов. На цьому все. Наступний відос буде про пилосмокт.